Всім доброго-доброго раночку. Просинаємося, вмикаємо ваші камери і мікрофончики, будемо з вами вітатися. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Супер, як ви прокинулися?
Добрий ранок.
Наша кішка буде з нами займатися.
О, це дуже класно.
Супер.
Тепер у нас є новий розділ. Називається не тільки ранкова йога для хлопчиків і дівчаток, а ще і для кішок. Я думаю, пані Анастасія
А в мене буде два малесенькі котенята.
уже будуть чи будуть займатися?
Извините, пожалуйста, а наша кошка не хочет заниматься ранковой руханкой.
Будуть займатися.
Не хоче, то може вона довше спить. Ви знаєте, що є люди жайворонки, які встають рано.
Да не, она проснулась,
Я буду займатися.
она уже проснулась, но не хочет делать ранковую руханку.
А ти хочеш робити, Мірочка?
Да.
Да? О, супер. Я вже дивлюсь, що в нас дуже-дуже багато бажаючих. Каріна, ти щось хотіла сказати?
Ого, 25 учнів. Да, а в мене буде два котенята зі мною. Рухатися.
Ага, Боже, які вони милюсь. Я теж люблю дуже котів, собак, а взагалі люблю дуже маленьких, отакі, коли вони малесенькі-малесенькі.
А мій котик був колись маленький, ну він вже підріс трохи.
Да? Ну.
Смотрите, у меня такая.
Ой, Міра, обережно тільки, тому що вона, здається, не дуже хоче займатися сьогодні, щоб вона тебе не поцарапала.
Вау.
Тому що ви знаєте, що коти, вони ж такі, трошечки з характером, їх не можна примушувати.
А вони хитрі, вони ховають когті під подушками.
Да, вони хитрі, правда, вони дуже хитрі. Ховають і ніби такі ласкаві і ніжні, а потім тільки раз і випускають свої кіхтики, якщо їм щось не подобається.
А знаєш, у мене зараз поруч є тварина.
Когті їм царапають людей.
У мене зараз поруч є тварина.
Яка? Теж кішка.
От мені котик колись царапав.
Акули сом. Зараз.
Мені котик колись царапав.
Він отам сидить.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Там сидить.
Угу.
Я з молодшим братом.
Я вам хотів щось сказати. Дивіться,
Скажи, будь ласка.
а мене кіт де багато разів своїми когтями дряпав мене.
Ой, такий вредний твій кіт.
А меня вообще и царапала, и кусала кошка много раз.
Да? Ну, я вам теж розповім, тому що я з дитинства люблю котів, у мене в бабусі вдома були коти.
Було вже 36 чоловік.
А я вообще мечтала о котах, когда меня У меня их не было.
Зрозуміло. Добренько, вже з'явилася наша пані Анастасія, готова провести вам ранкову йогу. Давайте будемо вимикати ваші мікрофончики. Про котів теж поговоримо пізніше. Будемо з вами займатися йогою.
Так, всім доброго ранку, всім доброго ранку. Сідаємо, робимо все швиденько, все активно. Тому що, дивіться, тому що в нас, ой, одну хвилинку, тому що в нас з вами там трошки більше, ніж 25 хвилинок. Тому зараз всі починаємо активно працювати. Поїхали. Так, сідаємо рівненько, спинка рівна і починаємо розминати голову. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Молодці. Раз. Дивіться, ручки витягнули вперед. Ручки вперед. Раз. Поклали на потилицю, опускаємо голову вниз. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер дивіться, закриваємо ротик, тягнемо підборіддя догори. Поїхали. Молодці. Піднімаємо праву ручку нагору. Праву ручку нагору підняли. Обіймаємо себе, обняли, поклали голову плечико. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Підняли, підняли, обійняли себе, поклали голову на ліве плечко. Раз, два, три, чотири. Молодці, молодці. Розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Плечики вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер по одному. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Плечики вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Витягнули. Дивіться. Я витягую ручки вперед і спинку згинаю. Згинаємо спинку, тягнемось назад. Раз. Ручки піднімаємо нагору, прогинаємо спинку. Два. Молодці. Спинку вигинаємо. Раз. Прогинаємо спинку. Два. Ще тягнемося назад. Раз. Прогинаємо спинку. Молодці. Робимо хвильку. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Робимо велику хвильку. Раз, два, три, чотири. Робимо маленьку хвильку в іншу сторону. Раз. Молодці. Два, три, чотири. Робимо велику хвильку. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Молодці. Дивіться, сідаємо. Раз. Витягуємо ніжки вперед. І дивіться, які носочки у нас натягнуті. Одразу натягнули носочки, молодці, спинка рівна. Раз. Праву ніжку поставили за ліву. Поставили праву ніжку за ліву. Раз. Праву ручку підняли. Підняли праву ручку, поставили за колінко. Молодці. Розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Тепер ліву ніжку зігнули раз, поставили за колінко два, ліву ручку підняли, за колінко поставили, повертаємося в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Поставили ручки позаду спинки, позаду себе поставили ручки, разом ручки і витягаємо спинку. Дивіться, тягнемо вперед, тягнемося. Раз, раз, молодці. Два, три, чотири. І затримались максимально. Раз, два. Ще витягуємо спинку, ще витягуємо. Три, чотири. Молодці. Тепер з рівною спинкою отак ручками по ніжкам ведемо і нахиляємося вниз. Раз, пробуємо ще. Два, ще пробуємо. Три і чотири. Раз. Обійняли себе за ніжки, спинка рівна. І так, затримались. Раз, два. Молодці, три. Круглою спинкою встаємо. Дивіться, отак от. Обіймаємо себе за ніжки, спинка кругла, і ми себе отак от покачуємо трошки. Раз, два, три, чотири. Супер, молодці. Встаємо. Встаємо раз, встали. Молодці. Розминаємо праву ніжку. Поїхали. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз. Молодці. Три, чотири. Молодці. Раз. Ніжку підняли, підтягнули до себе. Раз. Стоїмо. Раз. Ще підтягнули. Давайте. Два. Ще підтягнули. Тримаємо. Три, чотири. Ніжку в сторону. Ніжку в сторону, дивлюсь. Молодці. Раз, два, три, чотири. Супер. І тепер ніжку раз. За спинкою взяли. Раз. Тягнемо. Два, три, чотири. Молодці. Відпускаємо. Так само з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, молодці. Три, чотири. Раз, взяли себе за ніжку, підтягнули. Підтягнули, підтягнули ніжку. Стоїмо. Раз. Ще пробуємо. Два. Молодці. Три, чотири. Ніжку в сторону. Ніжку в сторону стоїмо. Раз, молодці. Два, три, чотири. Раз. Ніжку позаду себе взяли. Взяли. Тягнемо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Потрусили ручки, потрусили ручки, ніжки, потрусили. Молодці. Ставимо ніжки широко. Поставили ніжки широко. Раз. Широко поставили. І нахиляємося вниз. Раз, два, три, чотири. Дивіться, затрималися внизу. Беремо себе за лікті, беремо за лікті і робимо до правої ніжки, до лівої. Тягнемося до правої, до лівої, до правої, до лівої. Ще до правої, до лівої і ще до правої, до лівої. Молодці. Тепер ставимо, пробуємо нахилитися максимально вниз. Нахиляємося. Раз, два, три, чотири. Дивіться, ручки поставили вперед. Поставили ручки трошки вперед. Молодці. І прогинаємо спинку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Збираємо ніжки. Ніжки збираємо раз. Встаємо. Молодці. Дивіться, ніжки на ширині наших плечей. Раз. Будемо йти вперед, робити планочку. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Затрималися. Спинка рівна, спинка рівна. Раз, два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три. Прогинаємо спинку, встаємо з круглою спинкою. Чотири. Молодці, робимо ще. Раз, два, три, чотири. Тримаємось, молодці. Раз, два, молодці. Три, чотири. Ідемо назад. Раз, два. Прогинаємо спинку. Три. З круглою спинкою встаємо. Чотири. І останній раз робимо. Раз, два, три, чотири. Молодці, затрималися. Міра, Міра, спинка рівненько.
Два, три, чотири. Ідемо назад. Раз, два, три. Прогинаємо спинку. Чотири. Молодці. Стаємо на колінка. Раз. Стали на колінка. Стали на колінка. Будемо з вами робити доброго і злого котика. Котик добрий. Раз. Котик добрий. Раз. Плечики повертаємо. Вліво, вправо. Вліво, вправо. Котик наш насупився, лапками підійшов до себе ближче і витягує спинку. Раз, два, три. Відступаємо трошки і знов прогинаємо спинку. Знов у нас добрий котик. Робимо раз, два, три, чотири. Знову наш котик насупився. Раз, ручками підійшли. Стоїмо раз, два, три, чотири. І ще в нас добрий котик. Раз, прогнули спинку. Спинку прогнули раз. Плечики повертаємо раз, два, три, чотири. Молодці. Сідаємо вниз. Сідаємо вниз і тягнемось вперед. Раз, два, молодці. Три, молодці. Чотири. Молодці. Лягаємо на животик. На животик лягли. Раз, два. Молодці. Ручки поставили перед собою. Три, чотири. Ручки перед собою. Витягуємо спинку. Молодці. Раз. Ручки вирівнюємо. Підходимо до себе. І ще більше прогинаємо спинку. Молодці. Прогинаємо спинку. Раз. Молодці. Два. Ще тягнемось. Три. Молодці. Чотири. Молодці. Покрутили плечиками. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опускаємось вниз. І пам'ятайте, ми зараз з вами будемо пливсти. Ніжки натягнуті, ніжки натягнуті. Раз. Дивіться, цей раз ми будемо не отак от робити, а от наші ручки лежать, і ми просто будемо отак підійматися. Готові? Поїхали. Ручки поставили. Дивіться, в мене от моя грудка, вона не лежить на полу, вона над підлогою. Поїхали, поставили ручки, піднімаємось нагору. Раз, два, молодці, три, молодці, чотири, молодці, п'ять, ще, шість. Давай, Міра, молодець, сім, вісім, молодець, дев'ять, 10, затримались, затримались, раз, ніжки натягнуті, два, молодці, три, чотири. Опускаємось вниз, ручки поставили підборіддя і відпочиваємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два. Встаємо. Раз, два. На колінка. Та, молодці. Молодці. Ніжку праву вирівнюємо. Раз. От рівненька ніжка. Раз. Вирівнюємо праву ніжку. І будемо піднімати її нагору. Поїхали. Раз. Два. Міра обережно. Три. Чотири. Молодці. П'ять. Шість. Молодці. Сім. Вісім. Ще. 9. Молодці. 10. Затримали ножку на горі. Раз. Два. Молодці. Три. Чотири. Молодці. Опускаємо. Вирівняли ліву ножку. Раз. Підняли ліву ніжку. І піднімаємо її нагору. Раз. Молодці. Два. Ще робимо три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ще робимо 9. 10. І затримали ножку на горі. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опускаємо ніжки широко, сідаємо вниз і тягнемося. Раз, тягнемося. Два, молодці. Три, чотири. Молодці. Встаємо. Встаємо. Молодці. Зараз дивлюсь на наш час. Супер, встигаємо. Поїхали. Ніжки поставили раз. Поставили ніжки раз. Спинка кругла. Бачите, в мене спинка кругла. Ручка за ручку взяли. І поїхали. Робимо вліво, вправо. Ви своїм ліктем намагаєтесь дістати ліву і праву сторону. Поїхали. Ліво, право, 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 ліво, ліво, право, право, ліво, ліво, право, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. Молодці. Раз. Обійняли себе за ніжки. Раз. Обійняли. І робимо вліво, право, вліво, право, молодці, вліво, право. Молодці. Тепер дивіться, ніжки поставили раз, ручки поставили за собою, чітко за плечиками поставили. І будемо раз піднімати себе нагору і опускати. Ага, молодці! Молодці, тільки дивіться, ніжки в нас рівні. Ніжки в нас рівні. Пробуємо, поїхали. Піднімаємо себе. Раз, два. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опускаємо себе. Робимо ще. Молодці. Робимо ще. Піднімаємо себе.
Раз, два, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опускаємось. Молодці. І останній раз робимо. Підіймаємо себе. Раз, два. Тримаємось. Раз, два, три, чотири. Опускаємось. Молодці. Вообще, оце ви молодці, великі. Сідаємо раз, ніжки широко. В разножку сіли. <laughs> Молодці, сіли. Ніжки широко. Раз. Ніжки широко. Дивіться, ліва ручка нагору, права, обіймайте себе правою, ліва нагору. І тягнемося до правої ніжки. Раз, два, три, чотири. Хто як може ліг на праву ніжку? Тримаємось. Раз, два, молодці. Три, чотири. Встаємо. Тепер те саме робимо, але на ліву ніжку. Праву ручку нагору раз. Лівою обійняли себе. Молодці. І лягаємо на ліву ніжку. Поїхали. Раз. Тягнемося. Два. Молодці. Три. Чотири. Лягли на ліву ніжку і лежимо. Раз, два, три, чотири. Обережно встаємо. Молодці. Тепер будемо тягнутися вперед. Поїхали, ручки вперед. Тягнемося. Раз, два. Ручки вже поставили і тягнемось. Три, чотири. Ще. Раз. Ніжки рівні. Два. Молодці. Три, чотири. Міра, дивись, в тебе мають ножки бути широко. Широко ножки постав і тягнись вперед з рівною спинкою. Молодець. Раз, два, три, чотири. Молодці. І тепер як можна нижче, але дуже обережно, як можна нижче опускаємось і трошки потримуємось. Так, раз, молодці, два, три, чотири. Встаємо. Молодці. Ви великі молодці. Дивіться. Праву ніжку вперед. Раз. Стаємо на неї. На праву ніжку. Раз, два, чотири. Молодці. Праву ніжку трошки в сторону. Раз, два. Поставили ручки. Три, чотири. Хто може, опускається нижче. П'ять, шість. Стоїмо. Пробуємо. Молодці. Раз, два, три, чотири. Молодці. Встаємо. Раз, два, три, чотири.
Беремо себе за ліву ніжку і тягнемо її вперед обережно. Раз, два, три, чотири. Натягнули її. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Тепер ліву ніжку вперед. Ліву ніжку поставили раз вперед. Присідаємо на неї. Раз, робимо. Два, на ліву ніжку. Три, молодці. Чотири. Молодці. Поставили ліву ніжку трошки раз, два, в сторону відвернули. Ставимо ручки три, чотири. Опускаємось, хто може нижче. 5, 6. Стоїмо. Раз, молодці, два, три, чотири. Встаємо. Раз, два, три, чотири. Встали. Беремо себе за ніжку. За ніжку право беремо і тягнемо вперед. Раз, два, три, чотири. Натягнули ніжку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Сідаємо. Сіли. Раз, два. Раз, два, сіли. Беремо себе за колінка і тягнемо спинку. Раз, два. Прогинаємось вперед. Три, чотири. Ще тягнемося. Раз, два. Прогинаємо спинку. Три, чотири. Молодці. Ще тягнемося. Раз, два. Прогинаємо спинку. Три, чотири. Молодці. Плечки. Раз, два, три, чотири. Ще робимо. Раз, два, три, чотири. Ручки підняли нагору. Раз. Максимально натягнули і плечки піднімаємо ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве. Ручки назад. Тягнемось. Раз, два, три, чотири. Молодці. Молодці. Сідаємо і плечки ще раз, два, три, чотири. В сторони. Раз, два, три, чотири. Молодці. Похлопали собі. Молодці. Молодці. Дуже, дуже і дуже і дуже дякую вам за тренування наше. Ви круті. Дуже вам дякую. Мені дуже сподобалося. Ми з вами встигли, бачите, ми все швиденько робили, і ми встигли зробити все, що я планувала. Все те, що я планувала.
Дякую за урок, до побачення.
Пані Анастасія, дуже вам дякуємо.
До побачення.
Дорогі наші тата і мама,
Дякую за урок. До
Дякую.
вам теж дуже дякуємо за те, що підтримуєте своїх дітей.
побачення. До побачення.
Всім гарного дня!
До побачення.
До побачення!
Побачення.
Також.